Прикрасили зеленню і можна до. Будемо готувати судачка. Для цього треба риба судак. Далі буде. Розфілірували судачка. Будемо викладати на цибульну подушку на противень в особистому виді. Поробили такі надрізи. Ну, будемо робити з, з обох сторін. Далі буде. Виклали порізаного судака так, щоб філе було набік, щоб м'ясо було, ну, набік или зверху. Таким, чин, таким чином. Будемо е, далі готувати маринад. До маринада входить чорний перець, перець такий, італійські трави, приправа до риби, е, олія, помідори, кетчуп, сацебелі, кетчуп грузинський, е, часниковий, часничок, паприка і базилік. Все це збираємо до кучі. Така вийшла суміш у нас. Тепер присалюємо судака і заливаємо цією сумішю і в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Я ще зверху присипав трохи помідором і солодким перцем. Ну, це я так хочу. Все, в духовку сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Духовку розпалюємо. Витягнули з духовки. І будемо зараз прикрашати. Можна до столу. Судак в томатному соусі запечений до столу.